Що очікує вас на наступному тижні з 22 по 28 липня? Буде три варіанти. Інтуїтивно оберіть один з трьох. Перший, другий та третій. Перший варіант. В особистому житті дуже яскравий тиждень. Я думаю, що вас очікує якесь сімейне свято, або ви займаєтесь сімейним бізнесом, і на наступному тижні якась очікує яскрава подія. В будь-якому випадку тиждень досить такий стабільний, сімейний. Можливо, ви поїдете до батьків, можливо, батьки приїдуть до вас. Тобто це така карта, де от покоління, діти, батьки, всі разом. В роботі ви отримаєте винагороду за свою роботу. Це не просто заробітна плата, це якась премія, може це відпускні. Це може бути, до речі, ще якийсь виграш. Але оскільки ми говоримо в даному випадку про роботу, то це винагорода за роботу. Можливо, ви закінчили якийсь проєкт. І карта порада. Потрібно буде зробити вибір на наступному тижні, бо вже прийшов час. Другий варіант. В особистому житті у вас пристрасть, оновлення почуттів, тобто все просто горить, все добре. Робота. Тут у вас шалена конкуренція, протистояння, вам складно, ну і під таким вектором пройде наступний тиждень. Карта порада. Утримуйтесь від зайвих емоцій. Не будьте занадто емпатичною людиною. Це в даному випадку заважає. Третій варіант. В особистому житті хтось розбиває ваше серце, але не приймайте так близько до душі. В роботі ви професіонал, у вас все стабільно, ви працюєте, ви на своєму місці. І карта порада. Трішечки більше активності додайте в своє життя.